Сьогодні будемо розмовляти про супутник Сергія Притули, а також розвінчувати або ж підтверджувати міфи, які існують навколо нього. Нагадаю вам, що супутник ICEYE працює за технологією САР, це радарний тип супутника. Він не фотографує, а відправляє сигнал на поверхню Землі і ніби її підсвічує власними радіохвилями. Тому він може бачити вночі через хмари, дощ, туман, задимленість. І навіть маскування окупантів стає неефективним. Давайте зараз розглянемо всі питання, які цікавили моїх глядачів. Нагадаю вам, що сьогодні перше травня, ви на каналі Хай Таро, і починаємо. І так, розпочинаю з питання моєї глядачки. Зробіть розклад на фонд Притули, чи дійсно купили супутник і чи допомагає цей супутник нашим З С У. Дивимось, чи дійсно допомагає цей супутник З С У, чи варто було його купувати, наскільки він ефективний, чи допомагає супутник, який придбав фонд Притули на кошти, зібрані українцями, З С У. Дивимось, що покажуть карти. Чи допомагає супутник, який придбав Притула, З С У? На дні колоді дев'ятка чаш. Я думаю, це говорить про те, що військові задоволені, тому що надається та інформація, яка, можливо, раніше партнерами не в повному обсязі надавалася. І ось бачите, і це швидше відбувається, далі лицар жезлів за дев'яткою кубків, і далі диявол. Можна вражати позиції, які побачили завдяки цьому супутнику. Дивимось сам розклад. Дивіться, підтверджуються мої слова. Випала вежа, випала п'ятірка жезлів і король кубків. Цей супутник допомагає вражати об'єкти, знищувати їх і по королю кубків дає повністю змогу нашим військовим бути більш-менш незалежними. Зокрема, це стосується територій, які біля води. Це і території Херсонської області, це і Донецька область, Маріуполь, були там враження, і досить багато, згадайте, як звільнялась Херсонська область, скільки було завдано високоточних ударів і знищені склади, боєприпаси окупантів, що врешті-решт змусило їх до жесту доброї волі. Цей супутник був придбаний в серпні влітку, а вже в листопаді окупанти покинули правий берег Херсонської області.
Я вважаю, що цей супутник досить ефективний для нанесення вогневого удару, великої бавовни, і це передусім дуже-дуже ефективно в себе вже зарекомендувало на тих територіях, які біля води. Вважаю, що тут випали дві карти війни, вежа і п'ятірка жезлів, отримати перевагу. Король – це максимум, це сто відсотків. Тому я вважаю, що цей супутник досить ефективний для обнулення окупантів, тому що квінт тут буде також говорити про те до закінчення історії. Квінт двадцять один, Всесвіт, тобто через інтернет, через супутник швидко надається інформація в повній мірі. Те, чого не було, тепер буде видно. Я вважаю, однозначно ефективний. Дві карти війни з трьох випали на цей супутник. Це говорить про те, що користь від нього є. Далі давайте подивимося на фейки, які пов'язані з цим супутником. Чи вони фейки, чи вони відповідають дійсності. Ось були такі дописи, що люди скидалися на байрактари, а витратили гроші на якийсь незрозумілий супутник, що Притула сам ось це так придумав, щоб відмити кошти. Я вважаю, що це фейк, але давайте подивимося, подивимось, що покажуть карти. Чи придбав Притула цей супутник, щоб відмити кошти? Да, він користь приносить, але чи відмив фонд Притули на цьому кошти? Так, чи відмив фонд Притули при купівлі цього супутника великі кошти? Чи відмив? Якщо тут випадуть у нас якісь карти, які відповідають за нечесність, то очевидно, що це буде підтверджуватись. Але ось якщо тут подивитися, четвірка пентаклів. По четвірці пентаклів це копієчка до копієчки. Все підраховано, за все тримаються, нічого не віддам. Ну, будемо дивитися далі, що тут випаде. Трійка кубків, шістка жезлів і е, повішений. Е, якщо подивитись на ці карти, тут немає карт, які б вказували на корупцію. Наприклад, диявола, сімки мечів та інших, які б свідчили про це. Ось тут випадає у нас трійка чаш. Це говориться про те, що питання одноосібно Притулою взагалі не приймалося. Тут було задіяно багато осіб за договором. Відповідно, це були і спеціалісти і ГУР, і Ес Бе У, і Міністерство оборони. Я думаю, ось ця компанія вирішувала питання для перемоги Ось шістка жезлів. І да, надалі йде повішений. Повішений, я думаю, тут трактувати треба не як безпосередньо в класичних трактуваннях, а треба дивитись глибше. Ми дивимось на супутник. Супутник, він фактично висить над землею і бачить, що робиться. Тому я вважаю, що тут ні фактів корупції немає, ні можливості до корупції, тому що обмеження є, це все контролювалося, і кожна копієчка була підрахована. Ось як по документам королева мечів, так воно все і було закуплено. Я не бачу в цих картах можливості до наживи безпосередньо Притулою при купівлі цього супутника. Крім того, навіть і шансів так якось нажитись не було, тому що це було куплено за кошти громадян, які збирались для перемоги, і це все дуже контролювалось по четвірці пентаклів. Крім того, як пишуть в новинах, що компанія «Байрактар» безкоштовно надала Україні байрактари, а рішення про купівлю супутника, відповідно, приймалося за участі військових. Так, далі є, є ще таке, що взагалі без цього супутника, подивіться, поширюється інформація, що Притула просто от відмиває гроші. Чи відмиваються через фонд Притули кошти? Чи є відмивання, розкрадання коштів через фонд Притули? Дивимось. Дивимось. Вісьмірка пентаклів, йде робота, зірка – це не про відмивання коштів. Давайте далі дивимось. Король жезлів, вежа і четвірка чаш. В цих картах корупції, відмивання коштів я також не бачу. Що я можу сказати, в цих картах можна трактувати? Король жезлів – це може як сам Притула. Він активний, він бере активну участь в допомозі для воєнних, для знищення відповідних об'єктів, збирає то на байрактари, то на супутник, то на амуніцію для військових. Але наразі Ось навіть якщо взяти по четвірці кубків, що Притулі пропонували щось, давай спробуємо там щось відмити, але він не прийняв цю пропозицію. Четвірка кубків – це карта відмови, ось є шанс, але котик тут сидить і не приймає цей шанс, і в закритій позі ні, я працюю по-чесному. В цих картах я також не бачу, що тут Притула наживається, собі гроші краде, тут я такого не можу сказати. Все-таки в цій карті можна також сказати про якусь долю розчарування, що скільки Сергій Притула не намагається зробити для війни, все одно є люди, які його засуджують, які роблять на нього наклепи, які говорять про його корупцію та інше. Все ж таки я скажу, що не говорять лише про того, хто нічого не робить. В цих картах якоїсь сильної наживи також немає. Все ж таки вісьмірка пентаклів, фонд працює для того, щоб було озброєння. І навіть коли є якісь, так скажемо, пропозиції, давай щось намутимо, все ж таки сам Притула не зацікавлений в тому, щоб виконувати ось всі ці схеми. Таке показав розклад. Хто розуміється на таро, може написати свою трактовку, якщо це буде в коректній формі. Мені буде також цікаво прочитати. Далі давайте подивимося, чи буде будувати після війни Сергій Притула політичну кар'єру, оскільки він все ж таки багато робить для допомоги військовим. Давайте подивимось, чи буде Притула будувати політичну кар'єру після перемоги України. Чи буде Сергій Притула будувати політичну кар'єру? Вісім чаш і туз пентаклів. Можливо, йому запропонують будувати, але невідомо, чи він погодиться, тому що вісьмірка чаш тут персонаж покидає насижене місце. Дивимося. Імператор, шістка пентаклів і е, е, лицар пентаклів. Все ж таки він розуміє, скоріш за все, що політика несе досить значні витрати, політична діяльність, як би там хто що не казав. І Невідомо, чи він погодиться. Пропозиції йому будуть. Ось шістка пентаклів, оскільки він відома людина, імператор, представляти когось. Ви знаєте, що дуже часто за політичними обличчями стоять сильні світу цього. Але по лицарю Пентаклів ситуація може залишитись незмінною, бо лицар Пентаклів, він сам на своїй стороні, він дуже повільний. І ось тут випадає паж жезлів. Як варіант, пропозицію може Притула прийняти, може вкладати навіть в це кошти, і будуть новини про його політичну діяльність, але все ж таки по дну колоди, вісьмірка чаш, згодом він може відійти від політики і займатися надалі якимось бізнесом, сам будувати свої, так скажемо, робити вклад в економіку України. Він може бути надалі, ну, як варіант, може займатися якимось телевізійним каналом. Будуть якісь такі новини про нього, я думаю, скоріш не в політиці він активно буде. Але це наразі так показує прогноз. Можливо, після того, як така жорстока, важка війна, Притула сильно вимотаний, і він захоче бути більш в якомусь спокійному руслі, просто заробляти гроші, будувати свій бізнес. Хоча по пажу жезлів ось тут можуть бути якісь новини, що Притула буде очолювати якусь партію, чи буде брати участь у виборах. Але ось по вісьмірці чаш все-таки це говорить про те, що він може відійти взагалі від політики, і відхід іде до туза пентаклів, тобто більше схоже на те, що він буде займатися в результаті бізнесом. Це можуть бути якісь і банківські операції, можливо, в нього буде якийсь канал з новинами, але в будь-якому випадку, що так активно він розвиває свою політичну кар'єру, то на даний момент я не можу сказати так. Але все може змінитися з часом, тому що зараз прогноз показується з того настрою, який у Сергія Притули є зараз, але там побачимо, як все відіграється. Дякую за ваші коментарі, дякую за вподобайки, підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей!